Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У столиці російського регіону БУРЯТІЯ Улан-Уде та його передмісті спалахнуло одразу двадцять п'ять пожеж, оголошено часткову евакуацію мешканців. Відео публікують російські телеграм-канали, повідомляє Д С. За даними голови Бурятії Олексія Циденова, в Улан-Уде та передмісті зафіксували двадцять п'ять пожеж, гасіння ускладнюється сильним вітром. За даними М Н С, площа займання становить три тисячі квадратних метрів. В той же час знову почались і лісні пожежі, горять сотні тисяч гектарів лісу. Ось відео із потягу машиніста. Паралельно з цим у ряді сибірських регіонів запроваджено режим надзвичайного стану. Проблеми з пожежами тут почалися раніше, ніж звичайно, через те, що військові літаки, які раніше використовували при гасінні, зараз зайняті на війні Росії з Україною. Так вважають експерти, передає Сибір Реалії. Найгірша ситуація зараз складається в Іркутській області та Хакасії. Критичну ситуацію в Іркутській області через лісові пожежі підтвердив губернатор Ігор Кобзєв. У своєму телеграм-каналі він оголосив, що вогонь впритул наблизився до автотраси Сибіру. У Хакасії площа пожеж зросла з одного і двох тисяч до двох і одного тисяч га. В Іркутській області з вісімсот шістнадцяти га до двох тисяч га. У Красноярському краї вогонь охопив понад п'ятсот гектарів лісу. Зокрема, у Мінусинському районі Краснодарського краю вогонь підійшов до житлових будинків села Знаменка. Мешканцям цілої вулиці довелося евакуйовуватися, покинувши будинки. Жителі Знаменки кажуть, лісові пожежі в районі відбуваються щороку і часто, але щоб настільки близько до села вперше. Місцеві жителі зізналися виданню, що будинки не постраждали тільки дивом через раптовий дощ. Допомоги ніякої тут гелікоптерам гасити треба, жодна пожежна машина не допоможе, вогонь по деревах, ще й вітер сильний, пишуть очевидці. В той же час буряты и жители Р Ф пытаются всеми доступными способами выехать из страны, чтобы не идти на войну против Украины. Уже почалась тихая мобилизация. Залишимо мову оригинала. Большие очереди были зафиксированы на границе с Финляндией и Монголией. Это же граждане Р Ф, кто не успел приобрести заветный билет до Стамбула, Еревана или Тбилиси. Только ночью в Кяхте, что на границе с Монголией, была очередь из ста автомобилей. В основном это мужчины призывного возраста с семьями пытаются как можно быстрее выехать из страны, пока им военкомат не вручил повестку. Местные паблики пишут, что очередь на российско-монгольской границе с самого утра. Если буряты готовы остановиться на П М Ж в Монголии, то россияне через Монголию собираются выехать в Грузию. В пресс-службе Кремля заявили, что если будет очень много желающих покинуть страну, в дело вмешаются пограничники и правоохранительные органы. Пока на это дело закрывают глаза. В тот же день выстроилась большая очередь на границе с Финляндией. Именно через эту страну россияне хотят попасть в Е С. Однако россиянам не везде рады. Финляндии уже приняли решение ограничить количество россиян, которых будут пропускать через свою страну. Страны Балтии и Польши закрыли свои границы для россиян. В Латвии заявили, что они будут делать исключение для тех, кто пытается уклониться от мобилизации. Одновременно с этим в Германии предлагают предоставлять политическое убежище уклонистам и дезертирам с Р Ф в Р Ф. В период частичной мобилизации планируется призвать порядка триста тысяч человек. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.